Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про фейкову смерть короля Великої Британії Чарльза III. Про неї з якогось дива масово написали телеграм-канали і навіть деякі онлайн-медіа. Отже, розберемо, з якого дива і чому вони написали це. А також поговоримо про російську операцію «Майдан 3» і черговий фейк в рамках неї. Українські військові нібито планують захопити Верховну Раду України. Низка українських телеграм-каналів і онлайн-медіа у понеділок, 18 березня, поширили новину про нібито смерть британського монарха Чарльза III. Цю інформацію ресурси розповсюдили як із посиланням начебто на Букінгемський палац, так і взагалі не вказавши жодного джерела. Але, як виявилося, це фейк. Ані на офіційному сайті Букінгемського палацу, ані в офіційних соціальних мережах жодної інформації про смерть монарха немає. Інститут масової інформації проаналізував, хто і коли поширив недостовірну інформацію і встановив, що все почалося із телеграм-каналів. Найперший допис у телеграмі про смерть начебто короля Чарльза з'являється у понеділок за 10 друга дня у каналі Insider.ua, який входить у топ-100 українського сегменту мережі. Таку ж інформацію поширили і інші канали – Труха, Україна Онлайн, Байрактар Ньюз, Лачин пише і так далі. Також у мережі Twitter ширився допис із листком паперу із символікою британської корони, і до якого долучали фото Чарльза III і повідомляли цим про його начебто смерть. На листку стоїть дата 18 березня, і в ньому повідомляється, що король помер по обіді попереднього дня. Потім ця ж інформація потягнулася і в українські медіа, як загальнонаціональні, так і регіональні. Новину про начебто смерть Інститут масової інформації зафіксував на сторінках видань «Ліги», «Обозрівателя», «Еспресо», «Уніан», «Газети UA», «Главком», «Знай.UA», сайті П'ятого каналу і багатьох інших. Деякі медіа згодом оновили інформацію і заголовки, і навіть частина із них перепросили у своїх читачів. Так, наприклад, зробило видання «Ліга». Деякі медіа просто оновили матеріал, але не додали приписку, що новина була виправлена. Але насправді дуже багато телеграм-каналів і деякі медіа, попри те, що вже навіть з'ясовано і спростування поширили, що король не помирав, досі ніяких виправлень у свої публікації не внесли. Але найцікавіше те, звідки ця інформація потрапила до українського інформаційного простору. Як не дивно, з Росії.
Перед тим її широко розповсюдили російські медіа і телеграм-канали. Хоч це фейк, який не має безпосереднього стосунку до України, утім це для нас із вами привід у черговий раз замислитися над тим, що саме і кого саме ми читаємо, і навести лад у своїх джерелах інформації. Як варто вести себе звичайним читачам, коли вони бачать таку новину у телеграмі або навіть у медіа, а також що мали би зробити, але не зробили журналісти? Про це ми розпитали в експертки Інституту масової інформації Олени Голуб. Послухаємо.
Перш за все, варто зважати на перше джерело інформації. Тобто і в соціальних медіа, і в звичайних медіа має бути чітке посилання на джерело інформації, і читач має чітко усвідомлювати, наскільки це джерело є верифіковане, наскільки воно є надійне, чи це офіційне джерело, чи це, знову ж таки, посилання на якийсь анонімний телеграм-канал, чи, наприклад, на російські медіа. Тобто це все потрібно зважати і оцінювати, наскільки можна вважати дане джерело достовірним і розуміти, що до кожної новини має бути своє офіційне джерело інформації, яке буде компетентне в тому, аби надати ту чи іншу інформацію. Просто була фотографія незрозумілого документу, незрозуміло ким цей документ поширений. Всі знають, що зараз є маса програм, де можна зробити, приліпити будь-яку фотографію і написати що завгодно, і подати це як офіційний якийсь документ. Але, безумовно, в випадку з Чарльзом, перш за все, це має бути повідомлення Букінгемського палацу, ну або хоча б Міністерства закордонних справ Великобританії. Іноді наші медіа в такій, знаєте, гонитві за оперативністю дуже втрачають в якості. І це дуже чітко продемонстрував ось цей кейс з Чарльзом, коли дуже резонансна новина, звісно, всі розуміють, і всі розуміють, що вона розійдеться там миттєво, це додаткові перегляди. Звісно, що це всі поширили і знову ж таки поширили без посилання на достовірні перевірені джерела інформації. Взяли хто де, переважно навіть в соціальних медіа, хоча ми в Інституті масової інформації і ви в детекторі медіа неодноразово вказуєте на те, що соціальні мережі, які б вони не були, вони завжди залишаються не повністю надійним джерелом інформації, тому що окрім того, що є взагалі неверифіковані сторінки соціальних мереж, є анонімні телеграм-канали, ми розуміємо, що навіть офіційні іноді можуть бути взламані, особливо в час, коли величезна кількість кібератак і коли величезна кількість фішингу і всіх інших речей, які можуть вплинути на повідомлення навіть у верифікованих сторінках соціальних мереж. То, звісно, перш за все треба було не гонитися за оперативністю, а почекати повідомлень, знову ж таки, якихось офіційних джерел або хоча б, знову ж таки, суспільного мовника британського, і лише тоді повідомляти. Ми взагалі вважаємо, що кожне медіа має мати свої політики виправляння помилок і вибачень стосовно помилок. Але загалом в усіх медіа має бути повідомлення про те, що інформація недостовірна була поширена, і вибачитися за помилку.
Це були слова експертки Інституту масової інформації Олени Голуб. Що ж, бачимо, що оперативність деяких майданчиків зовсім не завжди означає якість і перевіреність інформації, а іноді це узагалі всупереч якості. Тому я рекомендую читати новини відомих та авторитетних медіа, зокрема підписатися у месенджерах та соцмережах на Суспільне новини і Суспільне у вашому регіоні, а від анонімних телеграм-каналів і вайбер-чатів, які ширять дуже часто неперевірені чутки, вводять в оману, просто відписатися. Їхня інформація не варта вашої уваги. Кремлівські медіа поширили новий фейк, нібито у Збройних силах України зростає невдоволення політикою президента Зеленського, тож українські військові начебто хочуть силою захопити Верховну Раду України. Пропагандистське видання РІА Новості, яке поширило цю вигадку, посилається на інформацію із таких собі закритих чатів українських військових. Скріни переписки із цих чатів виданню начебто надали неназвані джерела. Насправді ця інформація не відповідає дійсності, повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкультури та інформаційної політики України. Цей наратив Росія просуває від самого початку повномасштабного вторгнення. Ще від 25 лютого 2022 року Путін закликав українських військових брати владу у свої руки. Наприкінці минулого року пропагандисти ширили навіть діпфейк із тодішнім головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. У не дуже якісному відео, згенерованому штучним інтелектом, особа, схожа на Залужного, закликала військових розвертатися і йти штурмом на Київ. Цей фейк успіху в українській аудиторії не мав. А після відставки Залужного Росія знову активізує наратив про бунт військових. І вже щонайменше вдруге пропагандисти використовують фейкові скриншоти із начебто секретних чатів українських військових, повідомляють у центрі Стратком. У такий спосіб пропагандисти граються із настроями і почуттями українців. Цей фейк націлений на те, аби підірвати взаємодовіру в українському суспільстві, цивільних до військових, політичного керівництва до військового командування, ну а військових, власне, до влади і до командування.
Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті, особливо якщо це анонімні джерела. Від них я взагалі раджу вам відписатися, натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.